Обмінники, подивився, що по курсу, і подекуди він уже сорок чотири. В чому проблема? Поговоримо далі. Головний редактор журналу «Кореспондент» Oleksandr Kramarenko з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня.
Чого так штормить обмінник? Цифра сорок чотири якось для мене було несподівано. Я упустив той момент, коли так, коли з сорока з чимось там до сорока чотирьох дійшло.
Проблема полягає в тому, що просто банально не вистачає готівкової валюти. Якщо подивитись на дії Національного банку, на стан валютного ринку загалом, то він перекриває дефіцит, нестачу безготівкової валюти доволі потужно, і він кожного тижня продає там кілька сотень мільйонів доларів. Це вирішує проблему дисбалансу на безготівковому ринку. З готівковим ринком нічого подібного не відбувається. А банкам тільки дозволили продавати ту валюту готівкову, яка куплена у попередніх клієнтів. Їм також дозволено продавати валюту безготівкову, але з умовою, що люди будуть її залишати не менше ніж на три місяці в банку на депозитах. Тобто, якщо з безготівковим ринком у Нацбанку ситуація більш-менш врегульована, то на, від готівкового ринку він просто самоусунувся. Хоча точно також, як і на безготівковий, на готівковий ринок, <clears throat> вибачте, <clears throat> потрапляє валюта, <clears throat> потрапляє валюта, яку виплачують людям. Це доволі високі зарплати в Зе Ес У, ну, правильно, і люди намагаються якимось чином ці кошти зберегти. Це <clears throat> кошти, які, валютні кошти, які купують ті ж самі волонтери для того, щоб купувати щось за кордоном. Тобто є попит доволі високий, який має, в принципі, задовольняти NBU. Він пропонує банкам валюту готівкову, але в обмін на безготівкову. Тобто додаткової валюти Нацбанк готівкової на ринок не постачає. І, на мій погляд, це велика помилка, тому що в нас знову з'являється оцей розрив між е, курсом, який ми бачимо на міжбанківському ринку, і курсом, який ми бачимо в обмінниках. Десь е, сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів просто продажу за гривню Нацбанком на готівковий ринок абсолютно чітко вирішили б цю проблему.
Ви кажете, що банки зараз можуть продавати лише то, те, що, в принципі, принесли українці. А хіба вони понесуть при такій різниці в курсі? Вигідніше ж віднести, давайте відверто говорити, в обмінник, поміняти там по сорок, умовно, два, аніж давати це в банк по скільки там зараз, по сорок десь. Ну, дешевше однозначно. Чому зараз вирішують?
А, <clears throat> ну, дивіться, по-перше, Я казав не про банки як такі, а про обмінні пункти загалом. Ну, тобто, це стосується і обмінні, обмінних пунктів загалом. І, в принципі, ну, не секрет, що е, багато е, мереж небанківських обмінних пунктів є такими, ну, неявними партнерами певних банків. Я не вважаю, що це неправильно, це нормальна ситуація. Будемо говорити про обмінні пункти загалом, і банківські, і небанківські.
А мені цікаво, а як ви кажете, наявним партнерам, а в чому, що вони роблять, як співпрацюють, якісь домовленості певні?
Ну, я не бачу в цьому нічого жахливого, тому що, наприклад, банк хотів би заробляти на обміну валюти, а тримати повноцінні банківські відділення – це доволі дороге задоволення, тому він може бути в партнерах з якоюсь мережею. Взагалі на це не потрібно зважати, це абсолютно нормальна ситуація, не бачу проблем.
О, окей. Ем, а онлайн купівля валюти зрештою запрацювала, чи, чи банки ще в розробках і всьому іншому? Тому що, наприклад, мій банк ще ніяк не може ні, запустити цю процедуру.
Ну, більшість великих банків пропонують ту операцію, про яку я казав, можливість купити безготівкову валюту, але за умови, що ця валюта буде спрямована на банківський рахунок, банківський вклад на термін не менше трьох місяців. І доволі багато людей це роблять, хоча масштаби цих операцій значно менші, ніж очікувані.
Олександре, скажіть, будь ласка, а якщо нам будуть надсилати допомогу, власне, інші країни валютної, маю на увазі, ті ж Сполучені Штати, та як місяць надходить Ем Ве Еф, місія запрацює, чи вже працює навіть, це якось вплине на курс? Тут питання в фізичному присутності фізично тих банкнот саме.
Нема ніяких проблем в використанні цих коштів, потрібна виключно політична воля керівництва NBU, ну і, можливо, певне спілкування на цю тему з NBU. Ну, він у нас незалежний, але все ж таки він спілкується з урядом, спілкується з президентом. Я дуже сподіваюся, що це рішення буде прийнято, і оця різниця між готівковим і безготівковим ринком буде усунена.
Зрозуміло. І про курс завершу розмову нашу питанням про бюджет на наступний рік. Там дуже строката історія з показниками. Там уряд прогнозує десь історію на кінець п'ятдесят гривень за долар, а у бюджет заклали десь середній показник сорок дві. Орієнтуємося на середній показник. Це така дуже філософська.
Я б орієнтувався скоріше на темпи і кількість залучення зовнішнього фінансування. Як вже сказав наш прем'єр-міністр, вони планують хіба що не щомісяця переглядати цифри державного бюджету, і це нормально. У поточній ситуації це абсолютно нормально, тому що війна, тому що ми дуже сильно підтримуємось з боку наших партнерів. Буде великий потік допомоги, коштів з-за кордону, Hryvnia буде більш-менш стабільною. Не буде, на жаль, будуть проблеми. Ну, така дуже проста ситуація. Знов таки, в цьому не бачу жодної трагедії, тому що наші партнери, вони зацікавлені в нашій перемозі і в стабільності української економіки не менше, ніж ми.
А ще цікавить мене вартість пального. Чи може вона змінитися, оскільки в парламенті маринують законопроект, який повертає збори там і, як називається, податки на пальне. Зараз у нас історія зовсім протилежна. А, я розумію, що треба чимось наповнювати бюджет, але чи, ну, як це вплине на наші гаманці?
Ну, очікується на кілька гривень здорожчання і бензину, і дизельного пального. Про це кажуть усі трейдери, які займаються цим нафтопродуктовим бізнесом. Це абсолютно очікувана історія з, з огляду на підвищення акцизів на пальне. Це неприємно, це не найкраще рішення, ну, але чомусь вони пішли на нього.
А ви зрозуміли мотивацію?
Мотивація – потрібні кошти. Підстави для цього – це потрохи бачимо зниження нафтокотировок. І це дає, в принципі, сподівання на те, що за рахунок здешевлення нафти вона за місяць здешевила, ну, хіба що на, на, десь на п'ятнадцять відсотків приблизно. Ми можемо отримати здешевлення і пального, але в вартості пального в роздрібній на нафту, власне, на нафту, на витрати на нафту, припадає приблизно, ну, десь відсотків сорок, не більше. Тобто мінус п'ятнадцять відсотків нафти – це означає здешевлення приблизно на сім, приблизно на сім, на шість відсотків нафтопродуктів. Якщо там на кілька гривень здорожчає в нас нафтопродукти зараз, то є певні сподівання, в мене дуже обережні, що за рахунок нафти ми побачимо в наступному місяці трошки, ну, стабілізацію або здешевлення навіть до рівнів, які є зараз. Тобто підніметься, потім є сподівання, що спуститься.
Слухайте, ну але ціна на нафту – це річ така дуже мінлива, скажімо так. Сьогодні піднялась, завтра опуститься і зворотній процес. Плюс ми ж зараз повністю залежні якраз від того ж завезеного палива.
Ну, ми так чи інакше залежи, завжди залежали від того, що завозимо, і в цьому сенсі нічого не міняється, принаймні останні півроку. А щодо коливань, ну, є певні сподівання, що великі гравці, великі споживачі будуть тиснути і якось добиватися того, щоб нафта не була дорожче, ніж дев'яносто. Може, навіть була ближче до сімдесяти. Нас, в принципі, це абсолютно влаштовує. Нам, ми зацікавлені в цьому. Наші партнери зацікавлені в тому, щоб е, зменшилися доходи Російської Федерації за рахунок експорту нафти і нафтопродуктів.
Є великі сподівання, що Європейський Союз в восьмому пакеті санкцій, які планують затвердити вже на початку жовтня, якраз нарешті обмежить ціну на нафту російську, це так званий price cap. А скажіть, будь ласка, наскільки це вплине на Росію в її доходи?
Це має вплинути, ну, саме по нафті доходи, власне, бюджету можуть скоротитися приблизно вдвічі у порівнянні з тими доходами, які вони отримали, ну, наприклад, до серпня включно, від, наприклад, початку року до серпня включно.
Ого.
Я маю на увазі щомісячні обсяги.
Ну, це суттєво. А якась там Угорщина не, не, не зможе це якось блоканути? Вони ж люблять брати нафту російську, в себе переробляти і мати дешевше.
Нещодавне рішення, нещодавне рішення Європарламенту щодо демократії, присутності демократії в Угорщині дає мені сподівання, що саме в питанні нафти, імпорту нафти, Будапешт буде трохи більш поступливим, ніж він був, наприклад, місяць тому. Тому що це рішення про демократію, з ним пов'язані програми фінансування Угорщини з боку Євросоюзу, тобто такий торг собі доволі складний, але я сподіваюся, що Брюссель переконає Будапешт грати в одну гру.
І останнє питання, даруйте, про москалів вас знову запитаюся. Як мобілізація, оголошення її, вплинуло на російський стан справ в банківській галузі? Для мене відкриття, що в них, виявляється, якісь торги відбувалися і вони впали, там акції, все інше. То там Новосибірськ Тюменю торгує.
Е, ні, там є насправді фондовий ринок, він дійсно абсолютно скукожився після того, як були обмеження для нерезидентів, і для росіян виводити активи з Росії. Але я волів би скоріше не про це казати, а про те, що вони проводять мобілізацію, на щастя, для нас дуже недолуго, і вони виривають фахівців, не, не, не зважаючи на те, чи вони потрібні, чи не потрібні, і вони тільки зараз починають потроху розуміти, кого потрібно бронювати і не, не призивати до армії. Наприклад, вони вирішили не призивати фахівців з банківської сфери, оскільки від цього залежить стабільність роботи банківської системи. Айтішників не всіх певних вирішили не призивати. Тому я думаю, що буде дуже неочікувані наслідки цієї мобілізації, власне, економічні. А сигнал це дуже поганий загалом, ви абсолютно праві, для економіки, тому що з посиланням на мобілізацію готується наступний пакет санкцій, і він буде дуже потужний. Буквально вчора стало відомо, що п'ять країн – Польща, Ірландія, країни Балтії, поважні Латвія, Литва, Естонія, вони звернулись до Єврокомісії з пропозицією розширити, значно розширити і посилити санкції. Вони будуть стосуватись експорту всіляких технологічних товарів до Росії, які ще не припинили. Там будуть блокування найбільш чуттєвого для Росії Газпромбанку, через який йдуть розрахунки за нафту і за газ, і в якому тримає певні резерви Центральний банк Росії. Там ще багато чого, більш дрібного, але, на мій погляд, оці е, два пункти, вони є дуже потужними.
Дай Боже, тримаємо кулаки, аби п'ятого-шостого жовтня якраз про це і почути, що ці санкції запроваджуються. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент», з нами був на зв'язку. Дуже вам дякую, пане Олександре.
Дуже-дуже дякуємо. Гарного дня.
Дякую. Гарно, навзаєм.